Вітаю вас на своєму прямому ефірі. З вами на зв'язку я, Марина Безугла. Я являюсь лідером компанії LiveGood і традиційно відновляю свої прямі ефіри у соціальних мережах. І вже така перерва зроблена, і навіть більше, тому що то захворіла, ще трішки прийшлося повалятися дещо у своєму ліжкові, ну так інколи буває. Про що сьогодні буде йти мова? Привіт, привіт! Я рада всіх, хто заходять, всіх вітаю, всі молодці, дякую за лайки. Про що сьогодні буде йти мова? По-перше, за цей період, що я не виходила в ефіри, відбулися просто колосальні зміни. Однозначно, зміни і зміни на краще. Що я хочу сказати? Я нарешті отримала свій довгоочікуваний статус Gold в компанії LiveGood, і це просто щось неймовірне. Хочу сказати одне. Привіт, Оленочка. Хочу сказати одне, що це ще одне підтвердження того, що в компанії LiveGood може самореалізуватись абсолютно кожна людина, в якої для цього є бажання. Звичайно, я не говорю про тих людей, які скаржаться на життя, що все в них не так, всі в цьому все винні. Всі знаєте, як я плідно працювала впродовж року, і ефіри, і презентації, і зустрічі. Цим всім я ділилася завжди в соціальних мережах. Фактично все оце досягнення, яке я здобула, це зроблено з нуля, з самого нуля. Я та людина, яка попередній досвід був у мене, скажімо так, негативний в мережевому бізнесі. Я ніколи цього не приховувала, завжди говорила все відкрито, щиро, так як це і було, але своїми кроками щоденними я показувала, як я розвиваюся, як я становлюся як лідером, і ось, будь ласочка, є для цього результат. В мене на цей статус я витратила 11 місяців. Є люди, які зробили цей статус і за 12 днів. У нас в команді є такі випадки, і це дуже круто. Звичайно, люди з попереднім досвідом, я за них також дуже-дуже раділа. В когось більше, в когось менше. Але є ось такий факт. Я ж кажу, що моя історія – це саме підтвердження того, що абсолютно кожна людина може себе реалізувати за допомогою нашої крутющої команди. Наступне. Абсолютно кожна людина – це підтвердження того, знову ж таки, що в LiveGood може заробити абсолютно кожна людина. Дивіться, не обов'язково бути так, як я, однозначно. Моя історія – це виключно моя історія, однозначно. Ви можете бути кращими, ви можете бути іншими, ви просто можете бути собою. Про що я кажу? Що тут абсолютно кожному знайдеться для себе оте місце під сонцем, однозначно. Якщо у вас є бажання розвиватися, якщо ви хочете бути в оточенні цілеспрямованих людей, позитивних, ті, які вас завжди підтримають, обов'язково так і буде. Однозначно, по-іншому бути не може. Крутюща команда. До речі, от я не знаю, що трапилось, от мене Я зараз навіть відкрию свій телеграм, я хочу глянути вчора, завчора три повідомлення щодо оточення. От уявіть собі, три вхідних заявки не щодо компанії LiveGood і як тут можна заробляти, а ми хочемо бути в такому оточенні, ми хочемо бути в вашій команді в такому оточенні. І вже більш уже детально дізнаються і про компанію, і все. От уявіть собі, людям дійсно це є необхідним елементом. Оточення, тому що навкруги нас дуже багато негативу, і особливо є люди, в яких в сім'ї там не підтримують, або, можливо, взагалі ще цієї сім'ї немає, вона не створена. Тому тут можна отримати таких людей позитивних, які будуть іти поряд, які не будуть вам ні начальниками, ні підлеглими, а саме партнерами. У нас партнерський бізнес. Наступне, обов'язково ви тут зможете заробити однозначно і абсолютно кожен. Уявіть собі, просто варіантів для того, щоб заробляти, є декілька. Це або довгий варіант, або швидкий варіант. Варіант довгий – це пасивний дохід. Однозначно, компанія LiveGood уже за цей період, що я тут працюю, це однозначно компанія номер один у світі, яка і пообіцяла пасивний дохід, і вона і виконує. Що дещо цей пасивний дохід, він починається з малого, він починається з 25 центів. І якщо у вас є кілька років попереду, то я вам дуже рекомендую, зробіть інвестицію в себе, зареєструйтеся в компанію, приєднуйтеся в команду і просто будьте. На сьогоднішній день це дуже-дуже важливо. І повірте, з часом у вас буде можливість отримувати до 2000 доларів доходу. Навіть якщо це буде 100, 200, 300, 500 тисяч, це дуже-дуже класно. При цьому ви будете витрачати лише 10 доларів. Це дійсно факт. Все чесно, виплати всі вчасно, в перший четвер місяця ми отримуємо свій пасивний дохід. Так, є люди, які його отримують швидше, там більший. Це все залежить просто від активності команди, загалом цілої, не тільки від активності спонсора, а загалом від усієї команди. Ну і, звичайно, швидкий старт, швидкий можливість заробляти. Це для таких людей, як я, які не має 10 тисяч років попереду, це я так шуткую. Я люблю отримувати від життя, як коли от зрозуміла, що життя воно настільки короткоплинне і може просто закінчитися в будь-який час. І я розумію, що, можливо, в мене і немає 10 років попереду, там, чи 5, чи 3. Я хочу жити якісно сьогодні. І я не хочу чекати, коли там уже прийде до мене той пасивний дохід. Я хочу заробляти швидше і тим більше цікавіше, однозначно цікавіше. І уявіть собі, що для таких активних людей відкривається 7 видів доходу. Тобто до Нового року я проводила презентації і ми говорили про 6 видів доходу. І вже компанія LiveGood все для людей. От уявіть собі, все для людей відкриває іще один додатковий вид доходу. Щось неймовірне. Про це буду говорити на презентаціях.
Ну і, звичайно, дуже важливим елементом являється здоров'я. Однозначно. Тому що, якщо немає здоров'я, то жодна фінансова сторона не приносить у життя стільки яскравих фарб, жодна самореалізація не доставляє такого задоволення, якщо щось у людини болить або турбує. І уявіть собі, що навіть з компанією LiveGood можна підтримати своє здоров'я на належному рівні, щоб ви розуміли, це не пусті слова. І якщо я раніше просто говорила про це, ну, що тут так можна, то от я зараз просто от перед прямим ефіром змішала собі коктейль, який я просто випила із задоволенням, тому що так склалось, що мені довелося слідкувати за своїм здоров'ям. Я раніше дуже до цього відносилася скептично і казала, що я, господи, все життя можу без цього жити, то повірте, зараз я знайшла цьому підтвердження. Я зрозуміла, що LiveGood разом зі своїм продуктом це вже є невід'ємною частиною мого життя. Однозначно. Я от, якщо взяти, ви знаєте, люблю говорити простою мовою, минулий тиждень захворіла, причому, так, знаєте, дуже конкретно і без антибіотиків, просто на наших вітамінах, на підтримуючій такій терапії. І що я із ліків вживала, то це лише від температури. Все. Тільки від температури вживала ліки. Все інше це були просто вітаміни, продукт компанії LiveGood. Все. І сьогодні я себе почуваю просто прекрасно. От дивіться, три складових – здоров'я, фінанси і самореалізація. Це те, що уже за 11 місяців, в яких я знаходжуся в цій компанії, я знайшла для себе підтвердження. І знаю точно, що абсолютно кожен зможе отримати те саме. Головне – величезне бажання. Як я буду будувати наступну свою подальшу роботу, оскільки я вже здобула статус золото, довгоочікуваний, це не значить, що це вже стоп-лінія. Однозначно. Це просто пробити, знаєте, є от поняття таке, пробити стелю, пробіть потолок російською мовою, пробита ота стеля в розмірі команди, і тепер почалося просто масштабування цієї команди. Наступна ціль, яка являється от просто неймовірно класна, це ланка під назвою ПЛАТИНА. Про що вона говорить? Про те, що моя команда буде налічувати 500 чоловік. От я якраз рухаюсь туди. Поставлена конкретна дата, до якої я бажаю отримати цю ціль. Звичайно, буду робити все можливе. І, як не дивно, уявіть собі, я для себе відкрила, я просто не рахувала кількість днів, скільки мені там залишилося. Я поставила планку саме ПЛАТИНА, хочу собі отримати її на день народження. Звичайно, буду робити все можливе для цього, рухатися, розвиватися, мотивувати команду, навчати команду, ділитися досвідом і рухатися рівно так, як я Рухалася тільки іще більше і ще активніше. І уявіть собі, день народження моє 2 травня, хто не знав, записуйте, буду чекати від вас поздоровлення. І для себе я виявила, що це, в принципі, через 100 днів. Тобто, з сьогоднішнього дня я починаю 100-денний марафон. 100-денний марафон ефірів, корисної інформації, щоденний марафон якихось, не знаю, публікацій, контенту, тобто щоденно. Щоденно ми з вами будемо зустрічатись або в текстовому вигляді, або в прямих ефірах, причому на всіх платформах, які я можу заполонити. Тому, ну, от уже мене буде точно багато, тому що 100 днів з одного боку це нібито і багато, з іншого боку це виявляється, що й не так це вже і довго буде. Тому ось такий я собі взяла марафон. Хто хоче до мене, приєднуйтеся. Будемо рухатися разом до ваших цілей, до вашої мети. Знаєте, як кажуть, оточи себе такими людьми, і тоді буде краще рухатися. Буде краще рухатися, тому що є загальна енергія, загальна ціль, яка надихає і яка заставляє, змушує рухатися. Якщо у вас є бажання приєднатися, приєднуйтеся, я стану вашим баді. Хто знає, що це таке? Це коли от роблять такі, знаєте, марафони командні, такі якісь, такі, як би це сказати, зрозуміло. От я проходила різні навчання, і це були довготривалі навчання, там по 8 тижнів, 3-4 місяці і так далі. І для того, щоб ми щоденно виконували дії, ми об'єднувалися в пари і ставали один одному баді, тобто тими людьми, тими друзями, які один одного підтримають і проконтролюють виконання цієї роботи. Тобто, якщо вам треба така допомога і підтримка, я можу стати для вас цією людиною, я можу бути для вас баді. Пишіть в особисті повідомлення і розберемося, будемо рухатися до ваших цілей. Ну що, марафон починається. Як я планую рухатися впродовж цих 100 днів? Звичайно, щоденні прямі ефіри у Інстаграм. Ніхто їх не відміняв. Зустрічаємося з понеділка по п'ятницю. Про час буду додатково попереджати. Сьогодні був запланований ефір на 13 годину, але щось знову пішло не так. Але однозначно ефір буде. З понеділка по п'ятницю живе спілкування однозначно. Наступне – обов'язковий прямий ефір в телеграм-каналі згідно свого планування. По понеділкам говоримо про новини, які відбулися за минулий тиждень в клубі LiveGood. Я буду вам висвітлювати простою мовою, розповідати, що як. Ага, я в темі. Оленочко, дуже супер, круто, молодчинка.
Пишеш мені в особисті повідомлення, будемо говорити, яка треба підтримка, і буду допомагати, буду тебе надихати щоденно на якісь звершення і дії. Все, марафон 100 днів. До мого дня народження роби крутючий статус, і ти будеш взагалі... Я буду, знаєш, це буде класний подарунок не тільки для тебе, а й для мене, що я можу отак от надихати людей. По вівторках ми з вами зустрічаємося знову ж таки в телеграм-каналі щоденно о 18 годині. У вівторок ми говоримо простою мовою про компанію LiveGood. Це така коротка концепція на звичайних прикладах, чому, історії людей і багато всього іншого. Зрозумійте, за 11 місяців, що я тут, в мене вже скільки цієї інформації в голові, скільки різних історій, скільки... Та сама моя команда просто, яка кожна людина, кожен мене надихає по-своєму. І будемо про це говорити простою мовою на історіях людей, на звичайних прикладах у вівторок. Хто хоче потрапити у вівторок на презентацію зі слайдами, я для нашої такої української команди проводжу в загальному нашому командному чаті, абсолютно в іншому, не в моєму телеграм-каналі. Знову ж таки, будете писати мені в особисті повідомлення, я вас туди перенаправлю. У середу в моєму телеграм-каналі 18 година говоримо, презентація зі слайдами, з цифрами і з фактами. Як кажуть, люди врут, цифри не врут. Говоримо у середу. Хто хоче говорити виключно про гроші, конкретні вигоди, що конкретно, які дії треба зробити, які для цього є інструменти, про статуси, про маркетинг, про це все я говорю у себе в телеграм-каналі в четвер, 18 година, приходьте, приєднуйтесь, абсолютно кожен може включити мікрофон, задати запитання, щось незрозуміле. Я буду говорити зі слайдами, але якщо щось незрозуміле, на дошці намалюємо, розпишемо кружечки, стрілочки, все для того, щоб ця інформація правильно вкладалася в голові. Ну і п'ятниця. П'ятниця – вільний день, довільна тема, про що йде мова. В грудні місяці я по п'ятницях о 18 годині проводила тренінги. Це такий був подарунок до Нового року. Сьогоднішнього, скажімо, вже цього тижня, вже себе почуваю добре. В п'ятницю що буде? Це буде питання-відповідь. Рубрика «Питання-відповідь». Дуже багато від вас різних коментарів залітає, питань залітає. Звичайно, я вам в особистих повідомленнях на це відповідаю. Але я знаю, що є дуже багато людей, які би також хотіли почути відповіді на ці питання і по продукту, по маркетингу, по грошах, можливо, десь щось незрозуміле, можливо, ще щось, уточнюючі питання.
Можливо, по соціальним мережам. Тобто у вас є можливість впродовж тижня задавати запитання. Я на них буду відповідати в п'ятницю, о 18 годині будемо говорити ось про отакі речі. Впродовж однієї годинки, там, з 18 до 19, тому що там малесенька буде перерва і командна наша зустріч. Більше часу на це витратити не зможу. Ось так от рухаюся. Так що щодня два прямих ефіри, я з вами на зв'язку. Ціль поставлена неймовірна, і я точно знаю, що до цієї цілі я дойду. Дуже величезне бажання прийти на мій день народження. Тому приєднуйтесь, всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі сьогодні, 18 година в моєму телеграм-каналі. До речі, знаєте, я ж люблю з вами говорити, ну, говорити як зі своїми друзями. Ви вже мене знаєте, от знаєте, як облупляну. У мене така приємність, я не знаю, мене аж розпирає. Я закрила статус золотом. А сьогодні чоловік каже, ну що, поїхали тобі щось купимо, якусь золоту прикрасу, що я собі вже зараз поїду, буду щось обирати. Для того, щоб зафіксувати це золото в своєму не стільки в своєму кабінеті, а ще й в своєму серці. Тому ось так от дуже приємно відбувається в нас бізнес із задоволенням. Тому хто ще не з нами, приєднуйтесь, хто вже з нами, просто починайте діяти. Не профукайте, будь ласка, 24-й рік однозначно. Все, всіх люблю, всіх обіймаю. Так, дякую тобі. Для мене це дуже важливо, цінно почути корисні поради від такого лідера, як ти. Круто! Круто! Мені також дуже приємно. Приходьте до мене на ефіри, задавайте запитання, спілкуйтеся, і все буде класно. Успіхів тобі. Лариса, також успіхів неймовірних і тобі, і всій твоїй команді, і всім, всім, всім нам. У мене все вийде, <laughs> всіх все вийде, тому що ми знаходимося в правильний час, в правильному місці. І головна наша задача – стати саме тими людьми, які допоможуть іншим людям досягнути їхніх мрій і їхніх якось цілей в житті. Все. Люблю. Всім пока. До вечора, 18 година. В мене телеграм. Клас, 100%. Зараз побігла, буду себе балувати, щоб до 18